Науково-практичній конференції «Я степу син, я українець», присвяченій 110-й річниці з дня народження українського письменника, нашого земляка, автора романа «В степах», ряду історичних повістей Сави Захаровича Божка. Саме в нашому місті, в загальноосвітній школі номер 12, більше півтора десятка років працює кімната-музей письменника. Тут не тільки збирають, систематизують матеріали про життя і творчість Сави Божка, а також ведуть науково-дослідницьку, літературно-краєзнавчу роботу. Сьогодні в цьому залі зібрались люди, котрим не байдужа спадщина письменника, які відкривають все нові сторінки літературного доробку Сави Захаровича Божка. Це наші шановні гості, учасники конференції. А саме Засенко Петро Петрович, лауреат премії імені Андрія Малишка, Павла Тичини та премії секретар Національної спілки письменників України, відомий поет, автор багатьох поетичних збірок. Конончук Тетяна Іванівна, завідувач кафедри української філології, культурології, Академія літератури України. Зоц Ігор Олексійович, голова Донеччина. Ярошевич Ірина Андріївна, кандидат філологічних наук, доцент кафедри історії української літератури і фольклористики Донецького національного університету. В роботі конференції також беруть участь поети, історики, краєзнавці, земляки і родичі Сави Захаровича Божка, шанувальники рідного слова і пам'яті про письменника, вчителі загальноосвітніх шкіл міста Красноармійська. Шановні колеги, ми зібрались у школі, де я казала, і ще раз повторюсь, музей Сави Божка, який створений директором школи колишнім Тютюнником Віктором Григоровичем за ініціативи і активної підтримки Божко Надії Григорівни. Ось вона, мені здається, ви всі з нею знайомі. Ну, а ми починаємо роботу конференції.
Біля витоків створення літературно-краєзнавчого музею Сави Божка стояли Тютюнник Віктор Григорович, це колишній директор школи, вчитель української мови і літератури, і учитель української мови і літератури школи 12, незмінний керівник музею Божко Надія Григорівна. Вона разом з учнями веде пошукову, літературно-краєзнавчу роботу, поповнює експозицію новими матеріалами та експонатами.
І досвід роботи, яку проводить Надія Григорівна, вона зараз з нами і поділиться.
Шановні гості, я дуже рада вітати всіх вас на нашій науково-практичній конференції. Я разом із своїми учнями хочу презентувати нашу роботу. Сьогодні, у час такого бурхливого розвитку комп'ютерних технологій, інформаційних засобів, легко нам користуватися інтернетом, там можна взяти все. Ми можемо цілу бібліотеку носити в кишені, на маленькій флешці, на диску і так далі. Але я вважаю, завжди так вважала, і сьогодні вважаю, що найкращим, найвдячнішим носієм інформації є людина. Ми працюємо з молоддю, з юнню. І юні наші літературознавці, так їх називаємо, любителі і шанувальники художнього слова, сьогодні презентують вам фрагмент нашої літературно-краєзнавчої пошукової роботи. Це заочна екскурсія в кабінеті музеї Сави Захаровича Божка. Чому я підкреслюю заочна? Справа в тому, що ми розраховували на велику кількість гостей і боялися, що не всі зможуть вміститися. Хтось у дорозі, хтось ще не доїхав, і тому ми заочно, але будемо мати можливість зайти до кабінету музею і познайомитися з експонатами і з матеріалами, які ми маємо на сьогоднішній день. Урок наш, урок-екскурсія незвичайний, можливо, у когось викличе здивування. Урок проводимо українсько-англійською мовою. Вивчення літератури рідного краю, здавалося б, це так просто. Ми пішли трошки далі, ідучи в ногу з життям, ми намагаємося використовувати сучасні методи, технології, інтерактивні технології, інтегроване навчання, міжпредметні зв'язки. І тому використання відомостей і знань з літератури рідного краю, англійської мови, української мови в нестандартних ситуаціях, це вже для нас стало звичною справою. Ми намагаємося навчати наших дітей працювати в парах, у групах, обмінюватися деякою інформацією і вміти вислухати того, з ким я працюю в парі, підтримати і глибше вивчити, удосконалити свої відомості із англійської мови. І тому я запрошую до зали наших краєзнавців, екскурсоводів, які презентують роботу. Прошу, будь ласка.
Ні-ні-ні, все нормально. Багаторічна робота, вона десятиліттями вже, це не рік, не два, не п'ять, не 10. Кожного року ми випускаємо зі школи десятки екскурсоводів. Сьогодні їх буде перед вами 28. У нас сьогодні присутні і вчорашні, позавчорашні, так я називаю, вже студентів Донецького національного університету, які були нашими юними екскурсоводами. Будов Антон сьогодні буде говорити, він теж наш і екскурсовод, учасник, автор науково-дослідницької роботи, яка посіла перше місце в Малій академії наук України. І тому члени гуртка Малої академії наук, учні шостих класів, презентують вам нашу роботу у літературно-краєзнавчому музеї Сави Захаровича Божка. Будь ласка, вам слово.
Добрий день, шановні гості!
Good afternoon, everybody.
Ми раді вас вітати у літературно-краєзнавчому музеї школи номер 12 міста Красноармійська.
Welcome to our school literary museum.
Юні екскурсоводи нашої школи ознайомлять вас з музейними експонатами,
Young guides of our school will introduce you the museum's exhibits,
які розповідають про життя письменника-земляка Сави Захаровича Божка.
which tell you about the life and literary activity of our countryman, the writer Sava Zakharovich Bozhko.
Його цікаве і трагічне життя було досить таки коротким.
His interesting and tragic life was rather short,
Але воно приклад для нашої молоді.
but it's an example for our youth.
Звісно, кожне покоління має свій шлях.
Sure, every generation has its own way,
Але життя такої людини, як Сави Захаровича Божка, має виховний вплив на нашу молодь.
but such people as Sava Bozhko influences it greatly.
У нашій країні існують різні музеї.
There are different museums in our country.
Але в нашій школі він особливий.
But in our school we have our own museum.
Цей літературний музей присвячений відомому українському письменникові Саві Захаровичу Божку.
This literary museum is devoted to famous Ukrainian writer Sava Zakharovich Bozhko.
Цей музей було організовано в нашій школі після величезної роботи,
This museum was organized in our school after an enormous work,
котру виконали учні гуртка літератури рідного краю.
which was fulfilled by the pupils of our native land society.
Ця цікава і важлива робота почалася в 1987 році
This interesting and important work began in 1987
під керівництвом Надії Григорівни Божко, учителя української мови та літератури.
under the leadership of Nadezhda Grigorievna Bashko, the teacher of Ukrainian language and literature.
Результати цієї величезної роботи представлені на стендах музею.
The results of this tremendous work are here on these stands.
Учні збирали ці матеріали протягом тривалого часу.
Pupils have gathered these materials for a long time.
Було знайдено місце народження Сави Захаровича Божка,
During this work, the member of our Native Land Society found out the real place of birth of Sava Bashko.
місце його поховання, його могилу.
They found the place where the writer was buried, his grave.
Діти знайшли рідних письменника, двох племінників Петра Пилиповича Божка та Леонтія Федосійовича Божка.
Pupils found his relatives, two nephews, Petra Pilipovича Божка and Leontia Fedoseyevича Божка.
Учні знайшли синів письменника Гая, Юлія, Всеволода,
Pupils found the writer's sons, Guy, Yuli, Vsevolod.
дружину письменника Ольгу Прохорівну,
They found the writer's wife, Olga Prokhorovna,
яка нічого не знала про останні дні її чоловіка.
who knew nothing about the last days of her husband
А сини про батька протягом 40 років.
and their father about 40 years.
Рідні були дуже щасливі.
The relatives were very happy.
Тут, на краю села Крутоярівка Дніпропетровської області,
Here, on the edge of the village Krutoyarivka, Dnipropetrovsk region.
23 квітня 1901 року народився майбутній письменник Сава Божко.
On the 23rd of April 1901, the future writer of remarkable skill Sava Bozhko was born.
Його родина була дуже бідна.
His family was very poor.
У родині його батька було чотири сини та дві доньки.
In his father's family there were four sons and two daughters.
Сава був останнім та наймолодшим у родині.
Sava was the last child, the youngest.
Він учився у сільській школі.
He studied at a village school.
З раннього дитинства Сава дуже любив читати.
From the very childhood, Sava was fond of reading.